Знайдіть найменше ціле значення параметра а, при якому рівняння має два різних розв'язки. У нас логарифмічне рівняння. Ми запишемо область допустимих значень під логарифмічні вирази х у квадраті мінус ах плюс три а мінус п'ять має бути більше нуля, х плюс один також має бути більше нуля. А далі, так як у нас зліва і справа логарифми за однією тією ж самою основою, ми прирівняємо, запишемо, що х в квадраті мінус ах плюс три а мінус п'ять дорівнює х плюс один. Звернемо увагу, що в даному випадку з двох умов області допустимих значень ми для перевірки можемо вибрати тільки одну, тому що вирази у нас рівні. Розв'яжемо дане рівняння, це квадратне рівняння відносно х. Ми всі члени його перенесемо вліво і отримаємо х в квадраті мінус ах плюс три а мінус п'ять мінус х мінус один дорівнює нулю. Тому далі х у квадраті мінус а плюс один х, от подібні оці зведені, мінус винесено за дужки, точніше мінус х, в дужках буде а плюс один. І далі плюс три а мінус шість дорівнює нулю. Мінус п'ять, мінус один – це мінус шість. Далі будемо шукати дискримінант. Це а плюс один до квадрату. Взагалі потрібно брати зі знаком мінус, але мінус у квадраті дає нам знак плюс. Потім мінус чотири помножити на три а мінус шість. Отже, а у квадраті плюс два а плюс один мінус дванадцять а плюс двадцять чотири. Тобто ми будемо мати а в квадраті мінус десять а плюс двадцять п'ять. Повний квадрат а мінус п'ять до квадрату. Дискримінант завжди невід'ємне число, тому далі продовжуємо розв'язувати. Знаходимо х за формулою, це мінус b, тобто а плюс один, плюс-мінус корінь із дискримінанта ми ділимо на два а. Таким чином, перший корінь відкриваю зі знаком плюс дужку, це буде плюс а мінус п'ять, що ділиться на два. два а мінус чотири на два, ділимо по члену на два, це а мінус два. І другий корінь а плюс один, дужка зі знаком мінус, змінюємо знаки. І в результаті ми маємо шість, ділимо на два, це три.
Кожен з цих коренів для того, щоб нам підійшов, має задовільняти область допустимих значень. Ну, якщо я візьму другий корінь три, то три плюс один більше за нуль, отже, нам підходить. Тому для того, щоб рівняння мало два різних корені, потрібно, щоб задовільняв корінь і а мінус два. Ну, по-перше, вони не повинні співпасти, ці корені, тобто а плюс два, а мінус два, точніше, не дорівнює три, а не дорівнює п'ять. І, по-друге, оцей а мінус два плюс один має бути більшим нуля. А мінус один більше за нуль, тобто а більше за одиницю. Тому е, наше рівняння буде мати два різних корені за умови, коли а більше одиниці і а не дорівнює п'яти. Е, якщо говорити про найменше ціле, яке нас задовільняє, то у відповідь ми запишемо число два. Знайдіть усі значення параметра а, при яких добуток коренів рівняння дорівнює вісьми. Якщо таке значення а єдине, то запишіть його у відповідь. Якщо таких значень більше одного, то у відповідь запишіть найменше з них. Отже, добуток коренів рівняння має дорівнювати вісьми, тобто х один помножити на х два має дорівнювати вісьми. Умова О Д З х більше нуля. Далі логарифм за основою два від х ми позначимо через t. І тоді будемо мати квадратне рівняння t в квадраті мінус два а в квадраті мінус а на t плюс один мінус два а дорівнює нулю. Попробуємо робити це рівняння через дискримінант. Отже, дискримінант буде дорівнювати два а в квадраті мінус а до квадрату, тому що мінус в квадраті дасть нам знак плюс, мінус чотири на один мінус два а. Таким чином ми будемо мати чотири а в четвертому степені, мінус подвоєний добуток – це чотири а в третьому степені, плюс а в квадраті, мінус чотири плюс вісім а. Як ми бачимо, дискримінант не зовсім зручний для подальшого розв'язання рівняння, тому що це не повний квадрат. І тому ми подумаємо про інший спосіб розв'язання нашого рівняння. Звернемося до нашої умови. У нас добуток х один на х два має дорівнювати вісьми. А давайте подивимося щодо розв'язку ось цього квадратного рівняння, де ми будемо знаходити t.
Давайте подивимося, як співвідноситься t і х. Звідси ми можемо записати, що х дорівнює два в степені t. А отже, якщо використати умову ікс один помножити на ікс два дорівнює вісім, то ми запишемо, що два в степені те один, що множиться на два в степені те два, має дорівнювати вісім. При множенні показники додаються, тобто два в степені те один плюс те два – це два в третьому вісім, а отже те один плюс те два має дорівнювати трьом. Тому сума коренів нашого квадратного рівняння має дорівнювати трьом. А за теоремою Вієта сума коренів квадратного рівняння дорівнює оцьому коефіцієнту з протилежним знаком. Тобто з протилежним, отже, два а в квадраті мінус а от, дорівнює трьом. Ми отримали таке вже нове квадратне рівняння. Розв'яжемо його: два в квадраті мінус а мінус три дорівнює нулю. Дискримінант уже цього рівняння – це мінус один у квадраті, мінус чотири на два і на мінус три. Тобто один плюс двадцять чотири – це двадцять п'ять. Таким чином, а буде дорівнювати один плюс мінус корінь з двадцяти п'яти – це п'ять, і ділимо на чотири. А один у нас буде дорівнювати один додати п'ять – це шість четвертих або три других. І другий корінь. один відняти п'ять – це мінус чотири на чотири, мінус один. Ось такими можуть бути значення параметра А. Але коли ми користуємося теоремою Вієта, обов'язково треба перевіряти дискримінант нашого квадратного рівняння. Чи він невід'ємний і чи при даному значенні параметра А квадратне рівняння взагалі має розв'язки. От коли ми знайшли оці значення А, ми можемо їх підставити в дискримінант, а можемо просто, я просто підставлю їх в ось це рівняння і подивлюся, чи при тих значеннях параметра А квадратне рівняння взагалі має розв'язки. От, наприклад, якщо А дорівнює три других, і я підставлю замість А три других, буде мати таке рівняння t в квадраті мінус. Ну, оця сума два в квадраті мінус А, вона дорівнює трьом. Навіть підставляти три других не потрібно, тому що ми ж розв'язували рівняння і знаходили три два звідси. Отже, буде мінус три T плюс один, а тут уже замість а поставимо три других сюди, то два скоротиться і буде мінус три. Дорівнює нулю. Ось таке рівняння t в квадраті мінус три t мінус два дорівнює нулю. Ну, це квадратне рівняння корені має, тому що в нього дискримінант додатній завжди. Отже, значення а три других нам підходить. Перевіримо значення, що дорівнює мінус одиниці. Підставимо, будемо мати t в квадраті, знову ж таки це три, тому мінус три t плюс один, і далі мінус два на мінус один – це плюс два. Отже, t в квадраті мінус три t плюс три дорівнює нулю. Дискримінант тут це дев'ять мінус дванадцять. Як ми бачимо, від'ємне число, отже, дане значення параметра а нас не задовільняє. Таким чином, нас задовільнило значення параметра а, що дорівнює три других, а це одна ціла п'ять десятих. Ми його записуємо у відповідь.